Привіт, Ігор.
Привіт, Роб.
Привіт, друзі, підписники.
Всім привіт.
Так, ми збирались останній раз записати подкаст рік тому. От.
І ми, да, майже рік пройшов, і ми ось знову починаємо писати. Привід для цього це стала ваша активність. Вас стало на каналі більше 300.
Так, нарешті ці цифри почали здвигатися з точки з якоїсь. От, в цьому відосі ми повідповідаємо на часті запитання від вас, від наших онлайн-клієнтів і наших клієнтів, які в нас займаються у залі.
Да, найкращі питання, на нашу думку, ми обрали та на них будемо відповідати сьогодні.
Тому ставте собі там поїсти, чайок чи якийсь напій, який ви хочете, і давайте далі поспілкуємось. Так, запитання тоді номер один я озвучу, а ти почнеш.
Давай.
А як в нас збільшилась кількість підписників? Як це не дивно, це вийшло випадково. Ми не хотіли цього.
Да, ми виклали ті 500 плюс відео, котрі ми знімали.
Ти так кажеш, типу
<laughs> Ну да, це...
500. Блін, це 500 відео.
Я пам'ятаю просто, коли я почав викладати ці відео з собою, ми окремо записували Роберт з собою, я з собою по вправах. І я пам'ятаю, як це, ну, типу, змонтувати це не так важко, але потім викладаєш, підписуєш, теги ставиш, опис додаєш, посилання, плейліст.
Плейлісти додаєш.
Блін, ну це зайняло багато часу, да, і багато зусиль.
Я рахував, в мене це зайняло близько 100 там, плюс годин. Ну, розтягнуто в часі, але це жесть. Ну, це ж насправді воно не обов'язково, але ну, для чого ми це робили? Можна було обійтись, але нам хочеться завжди підвищити якість, ну, нашої послуги онлайн.
Да, головне пояснити, да.
В чому це проявлялося? От раніше як було? Я пишу програму, скидаю, ну і звісно, там людина не знає якусь вправу. Я шукаю в інтернеті, просто на Ютубі роблю посилання на це, і людина дивиться.
Да.
Але в якийсь момент я зрозумів, а нащо я кожен раз шукаю якогось дядю чи тьотю, якщо можна, ну так, можна один раз заморочитись
Навіть, да, ну, це...
і себе відправляти. От.
І це перше. А друге, що я зрозумів, що коли я відправляв відео, шукав вправу, наприклад, там, на тягу, да, там, протяжку, я дивлюся, шукаю відео, а там нема правильного відео з тією технікою, що мені потрібно.
Угу. Ну так.
Тобто вони тягнуть, ну, не так, як мені потрібно, як я хочу від клієнта.
Так.
І я такий думаю, я такий скидаю відео, пояснюю, робиш ось так, але трошки по-іншому. Я такий, блін, ну це бред, ну.
І кожен раз це треба було пояснювати через якісь кастелі.
Да.
І, типу, в ітогі, в загальному, ми прийняли рішення з Ігорем зняти, ну, свої відео так, як ми це бачимо, щоб, ну, частинку своїх знань, своєї душі передавати набагато краще.
Тому так, ми зняли сумарно там 500-600 відео на двох. Це на двох.
<laughs> На двох, да.
І виклали це на наш YouTube канал для наших клієнтів. Це
Ось і це зрушило кількість підписників на каналі.
у загальному так, це нам за декілька місяців принесло 200 плюс підписників на канал, і воно продовжує органічно зростати.
Там, да, були ще шорти, котрі ми знімали, викладали, теж вони підписників, але головна, типу, складова — це ось ці відео по вправах.
Ну, то вже це шорти, так, це окремо. Тому так, зніми 500 відосів, і в тебе з'являться підписники. Ось така коротке резюме.